Що тут взагалі відбувається? А. Срака в чому? Зараз розкажу. Дирку бачила, да? І вони теж її бачать. Ну, попросто. Так. Бач, пусто. Пусто. Що тут у нас? Тут у нас трошки розплодно. Щас. Ну що, дали трошки корму. Ось можна побачити. І травимо від кліща. Мурашина кислота і так далі. Це чисто їхній гніздовий корпус, маточка недавно облетілася. Тобто проводимо осінні обробочки і так далі. І, в принципі, я не хотів взагалі до них лізти, але приходиться, бо потрібно зробити обробочку. Даємо по 5 міліметрів. Тобто раніше, ось, як можете бачити, годували пакетиками і так далі, бо в нас <clears throat> не було таких гніздових, будемо так говорити, кормушечок і так далі. То купили кормушечки і вже даємо так, як положено. В принципі, вся робота тут зроблена, корм дали, мурашину кислоту дали, все. Так, подивимося, що тут буде у нас. Ой, як не нравиться. Давали ось полосочки варофлу. Ті, що так як спеціалісти розказують, вони нічим не пропитані.
Дістаємо їх.
Та як тобі в роботі ці полосочки?
Я не знаю. Чесно, я, будемо так говорити, не робив контрольний замір по кліщу і так далі, то сказати тяжко, як вони в роботі. Ну, як бачите, заставна рамка, кормушка, кормушки пусті, бо давненько, давненько тут був. Провіримо крайню. Ну, вона така була, це чисто попливла вощина і так далі. То я не став її забирати, оставив їм. Ну, понятно, що це не кондиція, такі рамки і так далі. Ну, оставив їм, хай там буде. Кормушки ось використовуємо такого плану, літрові. Нам, в принципі, вони підходять. Це лишнє. Ну, ось можемо бачити. Рамочка теж підливають. Десь є взяточок, мабуть, підливають вони золотарник, у нас тут бережина. Ну, з одної сторони підлили, ну нічого, хай собі там підливають, це вже їхнє. Зробимо ревізію, чи все в них тут порядок. Ну, ціп-ціп-ціп. Броде. Ходе, броде. Ну, засіву я щось не бачу, матка ходе. Ну, як вміли, так і малювали. Зато за кілометр видно.
Два отверстия заливай спочатку в це. Вулик номер 3. Калупаємось. Як гарно прополісують. Подивимось ситуацію в них тут. Це цьогорічні відводочки і так далі, як вони поживають. Ну, ситуація, ну, непогана, в принципі. Медок є. Це крайня, будемо так говорити, обробка від кліща в них. Перевірка на здатність до зимівлі сім'ї і, в принципі, на цьому, будемо так говорити, відверто сезон закінчився. Там уже чисто будемо контролювати, але вже в сім'ї так крепко. Як зараз ми, в принципі, лазимо, то лізти вже не будемо. Ну, медок трошки є, звісно, рамочки потрібно трішки міняти місцями. Фу, смердить чортом цей димар. Поставлю його вниз, бо диви, як пергою позабивалося, бачиш? З цієї сторони як класно видно. Ой-ой-ой, тяжеленько. Ось і матка. Десь якийсь взяточок є, бо підносить свіженький нектарчик. Матка, що у нас тут? Ну, черва є. Черва є, печатка є. Це бачиш, як вони під цей край до стінки переносять мед, забивають. Звісно, я б І сюди, бачиш, медок якраз під стінкою, зверху ось. Ну, маточка працює, потихеньку нарощують собі силу під зиму. Ой, тяжоленько. У нас свіженький нектар, який вони поприносили. Я вже думав, що із взятком все, і п'ятачки розплоду. Ну, вони будуть, в принципі, рухатися отак. Звідси і сюди назад буде вже зимою переходить клуб, воно видно по медові, як вони готують ось з цієї сторони така ж сама ситуація, як і там, то в принципі готуються, вже відчувають, що скоро будуть холода. Якщо така картина, то вже відносно не за горами і будуть холода. Непогана картина, ця сімейка явно голодною не буде. Ну, все одно підкормимо їх трішки сиропом, їм сиропом буде легше трішки зимувати. Плюс в сироп ми додали, ось бачиш, ну це лишня рамка, вона піде просто на край сюди, я її переставлю, вони отсюди мед перетягнуть.
Так що ми в сироп додавали?
А?
Що ми в сироп додавали?
Ми в сироп додали Бівіта плюс, стимулятор, плюс він іде як від хвороб бджолиних, то якраз підгодуємо, дамо їм це лишнє. <clears throat> Ну тут пергова рамочка, залишимо її тут. Непогано, гарно, гарно. Тут в корпус вони, тут в корпус. Взиму йдуть зі своїм медом і так далі. Я їх не грабую. Де вже хоче битися за мною. Я їх не хочу грабувати, хочу, щоб вони гарно пройшли зиму, зимній період. Ой-ой-ой. Тут теж дуже гарна рамка. Дуже гарна рамка. Взагалі клас. Супер.
Ти довольний?
Да, от дійсно ця сімейка мене порадувала.
Ой-ой-ой. Одна лучше другої.
Ой, клас. Прикольно.
Одна лучше другої. Хоч бери дай ще раз качай мед. Диви, та ти що, красота. Ну вже з медом уже все. Диви, бач, як аж вкрай. І засіву немає десь. На, печатка. Клас, ти що? Супер.